Кілька днів село ВирИ, що на Сарненщині, стоїть на вухах. Усе через загадкову смерть односельчанина, шістнадцятирічного Романа Шило. Його знайшли повішеним у селі Клесів. Друзі та знайомі не вірять, що хлопець міг вкоротити собі віку. На зустріч із журналістами прийшли усі, кому ця історія не байдужа. Друг Романа розповідає, що мав їхати разом із юнаком, але передумав.
Він до мене приїхав, ми ще катались на мотоциклі з ним. Вон до шести, до шести-семи часов ми з ним теж ще сиділи у мене біля двору. І він приїхав до хати і каже, я поїду. От тоді він поїхав, він, мабуть, на собрання пішов. І вечором ще писав мені, їдемо за мною кататись. Я написав, що холодно. Я через п'ятнадцять минут пишу йому, він пише, ну то я вже на Кльосов. Я написав, ну то добре. Він написав, ну то вибачайте, що не поїхав з вами і поїхав на Кльосов.
У Клесові вечір п'ятого листопада Роман провів із своєю дівчиною Анастасією. Вона остання зі знайомих, хто бачив хлопця живим. Дівчина пригадує, Роман не відповідав на дзвінки, тож вона пішла його шукати.
У мене е, записане відео, е, в скільки годин він виїхав і так далі. Е, і потім е, я, ну, в мене геолокація його є. І я просто дивлюся, ну, телефон на місці. Я думала, це інтернет завис. Е, ну, я зателефонувала разів п'ять, е, два рази, два рази лінія зайнята, бо, мабуть, тато телефонував. Е, і я приїжджаю на те місце і знаходжу тільки телефон і кросівок.
Там, де дівчина знайшла речі хлопця, трапилася Д Т П. За інформацією від поліції, Роман Шило на мотоциклі збив місцевого жителя. Опісля втік з місця автопригоди.
Місцеві жителі, які почули підозрілий звук, вийшли на дорогу, де виявили потерпілого. тридцятишестирічний житель Клесова запевнив, що з ним усе гаразд і допомога йому не потрібна. Відтак чоловіка доправили додому.
Пані Ірина, мати чоловіка, якого збив на мотоциклі Роман, розповідає, її син два роки служив в Зе Ес У, а вдома проходив реабілітацію. Додає, Андрій жив окремо. Але того вечора після Д Т П до неї зателефонували односельчани та повідомили, що її сина знайшли на дорозі. Додому Андрія привезли знайомі. Ніяких тілесних ушкоджень, зі слів пані Ірини, вона не виявила.
Я побачу, якщо десь якась подрапина, то вже я типу, буду визивати швидку. А як же? Як я б зайшла, ми занесли все, він, ну, дихає, все нормально. Типу, що воно тільки не цього, не встає, типу, на це. Я обдивилася, ніде не царапини, нічого. Я подумала, це просто п'яний.
шостого листопада, розповідає пані Ірина, її син самостійно ходив, втім до лікаря так і не звернувся. Як усе відбувалося увечір Д Т П, її син не пам'ятав, додає жінка.
Кажу, синок, що тобі? А він каже, нічого, голова мене дуже болить і шия.
О, я кажу на його, ну то може скоро давай візьмемо, да хай послухає, да це є. А він каже, дай я трошки відклимаюся. Ну він може, бо- я думала, що він може боїться, що ну, в- алкоголь у його. Я думала, що він так боїться. Він каже, «Е, я його трошки відклимаюся, да й поїдемо. Отако. Все пробили ми цей день, типу, ввечері прийшли ото слі- слідчі до нас, я їм все показую, він ще до їх говорив. І вони прийшли, йому кажуть, тебе збили, Андрій. А він каже, я нічого не пам'ятаю.
сьомого листопада, пригадує пані Ірина, вона поїхала на роботу відпроситися, щоб завести сина в лікарню. А перед цим жінка повідомила доньці, щоб вона розбудила та допомогла зібратися Андрію.
Да дзвонить зразу мені тако, я воно ж минуточка прийшла. Каже, мамо, він якийсь такий блідий, блідий. Каже, і я не бачу пульса. Я на її як почну кричати, що ти, типа, думаю, може дитя, да не понімає. Я кажу, візьми за шию тут. О, а вона каже, мамо, він не дихає. Скоро вже визвали сюди, щоб, типа, може, думала, думала, може, це зробимо щось спасемо. І все, скоро під'їхала, я у двері забігла, а моє дитя вже було. Його вже не було. Його сльоза скапала.
Відповідно до свідоцтва про смерть, Андрій помер через отримані травми у Д Т П. Не стало і винуватця пригоди. Юнака знайшли зранку шостого листопада повішеним на березі.
Наступного дня, шостого листопада, близько десятої тридцять до поліції повідомили жителі Клесова, що на території їхнього господарства по вулиці Тихій вони виявили парубка, який покінчив життя самогубством. Поліцейські встановили, що померлим є шістнадцятирічний житель села ВирИ. На ногах у нього були подряпини, інших видимих тілесних ушкоджень експерт не виявив.
У селах і досі не можуть оговтатися від трагедій. Рідні та друзі не вірять, що Роман міг вкоротити собі віку. Подруга хлопця поділилася із нами аудіозаписом, який їй скинула знайома. Вона начебто бачила записи із камери відеоспостереження.
Як все було, це достовірна інформація, бо вона є навіть на камерах спостереження. Цей мужчинчик, він був з друзями. Рома його случайно збив, того мужчинчика не завезли в лікарню, не визвали скору, його занесли додому, і ті друзі погналися за цим Ромою. Цей Рома втікав, і він втік до нашої лікарні Кльосовської, і там магазин «Спіріт» є. Він поставив мотоцикла, тиє його зловили. На камерах спостереження в Спіріті видно, як вони його там б'ють, забивають.
Однак мама Андрія, пані Ірина, цю інформацію спростовує. Каже, у той вечір син був сам.
Мій син йшов сам на свою квартиру, йшов по дорозі сам. Цей, так як на камері навіть показано, що дуже великий цей, і він йде, і зразу він падає, а він сам високий, він просто зразу на цьому. А той хлопчик, що їхав на мотоциклі, розвернувся ще до його, став, подивився і забрався, поїхав. Це мені слідчий показав, що на камері, бо я ще питала, кажу, з ким же він йшов, де ж хлопці тії були? А він каже, він йшов сам. Мені так сказали, не знаю.
Також знайомі Романа припускають, що хлопця побили. Про це, зі слів пана Володимира, свідчать синці на обличчі юнака.
Коли Я почув офіційний коментар від Нацполіції про те, що на тілі загиблого немає жодних тілесних ушкоджень, окрім подряпин на ногах. Це викликало шок. Тому що я був очевидцем на похоронах, де чітко видно на лиці, що лице збите. Таке враження, наче били його ногами.
Пан Володимир додає, зі слів експерта, Роман уже був мертвий до того, як його повісили.
Наскільки мені відомо, то як батьки завезли дитину в морг, то експерт заявляв, що тіло вішали мертве. Адже коли це робить людина, я маю на увазі, коли людина це робить сама, тоді лице в неї синє. У цього хлопця, в Романа, лице було білим, лише синяк від шнурка, тобто тіло вішали мертвим уже.
Ще одна подруга Романа теж припускає, що тіло вішали уже мертвим.
Тут все очевидно, чесно, тут зразу все очевидно. По-перше, шнур, шнуровка з кофти. Друге, фотографії ви бачили. Там можна стать, ну як людина в здравому умі, там мозк автоматично не дозволить повіситися, коли ти достаєш ногами до землі. Ти все одно встанеш, ти не зможеш це зробити. Це хіба що треба бути п'яним. П'яний він не був, він не пив. Він...
Рідні та друзі бояться, що справу Романа можуть закрити, так і не вияснивши правди і не покаравши кривдників хлопця.
Якби він його навіть збив, може, може злякався, ну не вішався б точно. І там було видно, що він втікав, що його доганяли. Відео, де відео, де його били, чого спочатку казали, що було, бачили на власні очі. А тут різко всі замовкли, всі бояться, просто люди бояться. Якщо ми будемо мовчати, воно завтра прийде до нас.
Зараз жителі села ВирИ, за їхніми словами, живуть у страху, що така ж доля може спіткати будь-кого з них, адже вони не дають цю справу замовчати. Паралельно триває розслідування поліції. Наразі проводять потрібні експертизи. Дарина Черемшина та Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.